Здоровенькі були! Я вже тиждень користуюсь новим розкладним смартфоном Samsung Galaxy Fold 5 та дуже хочу вам розповісти про нього та взагалі про те, як воно користуватися розкладним смартфоном. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не прогавити. Нумо починати! У мене в руках вже п'ята генерація складного смартфону від Samsung. Я пам'ятаю, як 4 роки тому, у 2019-му, користувався першим Fold та які емоції відчував від цього іншого досвіду у порівнянні з усіма іншими смартфонами. Та попри те, що минули роки, емоцій менш не становиться. Почну з того, що коли я почав користуватися ще першим Fold, в мене було уявлення, що більшість часу я буду його використовувати у розкладеному стані. Але це не так. У житті до нього потрібно відноситись як до двох пристроїв водночас – смартфону та планшету. Тобто, коли я іду, їду за кермом чи просто швидко щось хочу подивитись, я користуюсь зовнішнім дисплеєм. Він має діагональ 6,2 дюйма, розгортку 120 Гц, захищен склом Gorilla Glass Victus 2 та має дуже витягнутий форм-фактор. Насправді користуватись їм доволі зручно, єдине, до чого можна довго звикати, це клавіатура. Вона вузька та набирати щось на ходу звичайним способом важко. Але є свайп-набір, це повністю розв'язує це питання. Більшість часу особисто я проводив з зовнішнім дисплеєм. Увесь контент, такий як соціальні мережі, інстаграми, тіктоки, месенджери, мають гарний вигляд на ньому та користуватись цим зручно. Така витягнута форма смартфону виявилась, реально імбовою, тому що тримати його у руках набагато зручніше, ніж звичайні смартфони. Та він навіть у кишені зручніший, ніж більш широкі звичайні смартфони. До речі, спілкуватись по телефону потрібно у складеному стані, динамік знаходиться ось тут. Тобто ось так. А ось коли ви десь сідаєте та у вас вільні обидві долоні, ви відчиняєте його та користуєтесь планшетом. Внутрішній Dynamic AMOLED 2X дисплей має діагональ 7,6 дюйма, 120 Гц, підтримує HDR10+ та тепер має неймовірну яскравість до 1750 ніт. Зараз, влітку, я особливо це оцінив. У останньому поколінні замінили шарнір, та це виправило те, що багатьох користувачів бентежило. Немає проміжку між дисплеями у складеному стані. Це виглядає набагато краще, ніж було раніше, та має практичну сторону. Всередину буде потрапляти набагато менш пилу. Можна довго розповідати, навіщо вам планшет у кишені, але ви тільки уявіть, у вас у кишені планшет, який займає місце як смартфон.
Сценаріїв використання дуже багато, та мені здається, кожен зможе знайти якийсь сценарій для себе. Особисто для мене це стало у нагоді під час перегляду медіа. YouTube, Netflix, дивитись на ньому просто насолодження. Так тут ще й стереодинаміки з двох сторін грають гучно та якісно. Дивитись соціальні мережі теж зручніше. Тим паче, наприклад, Instagram тепер відображається, враховуючи, що це розкладний смартфон. Інтерфейс не такий, як зазвичай, та користуватись на такому співвідношенні сторін дуже зручно. Працювати в якихось лайтрумах чи фотошопах, ну, я не знаю навіть, навіщо це коментувати. Редагувати фото на великому дисплеї, ну, це 100% зручніше, ніж на звичайному. Монтувати відео у VN чи у CapCut, ну, пісня. Грати – це взагалі окрема історія, бо окрім того, що тут дуже гарний дисплей, тут найкращий процесор Qualcomm, який зараз існує. Тут Snapdragon 8 Gen 2. Він дозволяє запускати що завгодно, та не тільки зараз, а й найближчі роки. У порівнянні з попередником тут зробили тонкіші рамки, та це виглядає ну дуже файно. Селфі-камера знаходиться під дисплеєм, її практично не можна побачити, якщо не починати її шукати візуально та придивлятись. Але набагато цікавіше користуватись зовнішньою селфі-камерою, особливо в ось такому форматі. Та й взагалі використовувати розкладну конструкцію для знімання себе мені дуже подобається. Бувають моменти, коли ти думаєш щось зняти, але без штатива ти просто не можеш поставити десь телефон. А з фолдом можна обійтись без штатива. Основна камера тут, до речі, 50 мегапікселів, ультраширококутна 12 та телефото з 3х Zoom 12 мегапікселів. Знімає гарно як фото, так і відео, десь на рівні поточного флагмана S-серії. Ще мені подобається, як програмно виглядає інтерфейс цього великого дисплею. Це незвичайний Android-інтерфейс, який просто розтягнули під розміри цього дисплею. Це більш схоже на якусь настольну операційну систему. Знизу знаходяться іконки швидкого запуску обраних застосунків, які не зникають навіть під час їх відкриття, ну, за виключенням повноекранних ігор, наприклад. Під час перегляду відео на YouTube зображення переходить на одну з половинок, а на іншу можна вивести інформацію про відео та швидке керування. Звісно ж, є віконний режим та розділення дисплею для використання декількох застосунків одночасно. Та на такій діагоналі це дійсно зручно, а не так, як на звичайних смартфонах роблять це розділення дисплею, там де користуватись цим просто неможливо. Тут це доречно. Що стосується автономності, то Fold 5 мене теж потішив, незважаючи на те, що місткість акумулятору тут така сама, як на попереднику, 4400 мАч, По відчуттях він тримає більше. Його вистачає при дуже активному використанні на добу півтори доби. Це десь по замірам десь коло 9 годин роботи дисплею, що дуже непогано, враховуючи, що тут два дисплея, останній процесор, круті камери тощо. Що ще хочу додати? Зараз досить важко якось зацікавити користувачів дизайном смартфона, бо це все одно залишається стандартна форма корпуса, та виробники якось граються тільки задніми панелями та розташуванням блока камер. Так ось телефони зараз відрізняються. А ось Samsung, починаючи з 2019 року, почали нову еру, яка хоч і не стрімко, але зростає. Причому, на мою думку, та й судячи по продажам, ріст швидкості зростання кількості таких пристроїв навіть не у форм-факторі, який вдалий, та це вже перевірено роками, а у тому, що такі пристрої досить дорогі. Після Samsung свої розкладні смартфони вже презентували багато компаній, таких як Motorola, Vivo, Xiaomi, та навіть Google презентувала свій Google Pixel Fold. Та навіть сам Android став краще працювати з розкладними смартфонами, оптимізуючи інтерфейс та навігацію для роботи з розкладними смартфонами. А це свідчить тільки про те, що кількість таких пристроїв буде тільки збільшуватись. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво послухати про новий розкладний смартфон Samsung Galaxy Fold 5. Якщо це дійсно так, то обов'язково, будь ласочка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку на цьому відео. Також не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати та сповіщати вас про те, що в нас виходять нові огляди. Усім дякую за увагу. Посилання на цей смартфон, як завжди, залишається в опису. Усім мирного неба та слава Україні!